По-перше, от хочу дуже подякувати гуманітарному штабу, який очолює Володимир Борисович Гройсман, за постійну підтримку. Ця підтримка від Володимира Борисовича ще коли я був в антитерористичній операції, і на даний час на постійній основі нашому підрозділу, нашому управлінню йде допомога особисто від Володимира Борисовича і від штабу. Постійно нам допомагають це F P V-дрони, автомобілі, майно.
Наша команда депутатів і міської ради, і обласної ради в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу передали і мобільну лазню, і пікап Toyota Hilux, і триста п'ятдесят дронів, F P V-дронів різної потужності. І на даний момент це досить актуально.
Вся наша команда, Володимир Гройсман, Сергій Моргунов, Павло Яблонський, координатори. Всю свою увагу ми сьогодні спрямовуємо на те, щоб максимально підтримати наших оборонців.